Який красень до нас прилетів. А, який він здоровезний. І так близько ходить. Невже комусь щастя принесе? Точно принесе. О, о, який же він гарний. Красунчик. Іди до мене, іди, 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 іди. Як він близько підійшов. Він мене не боїться. Він в наших помідорах ходить. Красунчик. Який у нього помаранчевий дзьоб. І довгі, тоненькі помаранчеві кінцівки. Не заплутайся там у мотузках, будь ласка, бусику. Ой, який він гарний. Наче зараз протягну руку, і він буде поблизу неї. Гарний, гарний красунчик. Він полетів. Ого, який величний у хмари. Все, зник.